Павло Глазовий. Блат. Темним гаєм протікає кручена ріка, не глибока, не широка, а якраз вузька. Упаде звіря у воду, тільки блисне хвіст. Треба, вирішили звірі, збудувати міст. І сказав кабан ведмідю: ти старий штовхач, відправляйся завтра вранці в головліс постач. Може, дощок там дістанеш кубометрів сто, проштовхнути це діло зможеш ти і більш ніхто. Почвалав ведмідь раненько в головліс постач. І нічого не добився, хоч сідай та й плач. Десять, каже, кабінетів обійшов дарма. Там мене ніхто не слуха, навіть не прийма. Тут лисичка хитромудра думку подала. Ви пошліть до головлісу штовхачем осла. І пішов осел охоче, клятий головліс. І нарядів цілу в'язку у зубах приніс. Через тиждень лісовози привезли п'ятсот кубометрів добрих дощок і важких колод. Як це ти, ведмідь, понуро запитав осла, так легенько і швиденько провернув діла? А осел: чому не можу я? Там у мене всі знайомі, братія моя. Збоку обізвався молодий бобер. Ну, на що ти так багато лісу нам припер? Сам же знаєш розпрекрасно, що у нас ріка не глибока, не широка, а якраз вузька. А осел оглянув річку і сказав: то й що ж, я ж не знав, як міст поставлять, впоперек чи вздовж.